Добрий день, дітки! Треба разом привітатись, дружно й голосно сказати «Добрий день!» Молодці! Їжачок до малят поспішає, він багато цікавого знає.
Я веселий їжачок, кожушок із голочок, по садку походжаю, фрукти під деревами в кошики збираю.
Малята, хто до нас прийшов? Так, це їжачок. А що їжачок збирає в садку? Правильно, фрукти. Де ростуть фрукти? Фрукти ростуть на дереві, вгорі. А коли вони падають з дерева, то опиняються внизу, під деревом. Давайте поглянемо, які фрукти зібрав їжачок. Це яблуко. Ось і яблучко кругленьке, соковите, червоненьке, смачне яблучко, хрумке, ось таке. Яке яблучко за формою? Кругле. А якого воно кольору? Червоне. Це груша. Є у яблучка подружка, соковита жовта груша. Посередині чудова, ароматна і медова. Дітки, якого кольору груша? Правильно, груша жовтого кольору. Їжачок дуже полюбляє їсти яблука та груші. Давайте допоможемо йому назбирати фрукти у кошики.
Фрукти ми будемо збирати внизу, під деревами. Спочатку вони були вгорі, на деревах, потім упали і опинилися внизу, під деревами. Великі червоні яблука будемо класти у великий червоний кошик, а маленькі жовті груші будемо класти у маленький жовтий кошик. Погляньте уважно та покажіть пальчиком. Великі червоні яблука, а я буду класти їх до кошика. Молодці! А тепер покажіть пальчиком маленькі жовті грушки, а я буду класти їх до кошика. Розумнички! Скільки фруктів ми назбирали для їжачка? Правильно, багато. А які фрукти ми збирали? Яблука та груші. Їжачок нам дуже дякує, але час їжачку вже додому поспішати. Що треба нам йому сказати? До побачення, їжачок! До побачення, мої любі дітки! Була рада нашій зустрічі!